Ти що тут спиш? <laughs> А чого ти з кроваті сповзла? Га? Доброго ранку, красунечка. А? Чого це ти сповзла? Зробила собі тут ліжечко. Красуня. Каже, не чіпай мене, я ще подрімаю. Так? Прохолодно, гарно, да? Не чіпай, каже мене. Це моя умничка така. Хороша девочка. Да? Ти теж сумуєш? Да? Ну, поспи ще, поспи. Поспи. Ні? Вже не будемо спати? Все? Ой, потягуємося так. Ну, пішли пить каву. Чудо маленьке. Що ти нагулялась? Ти ж просилась? Та зараз підемо додому. Я подивлюся, <laughs> я вчора до темна поливала, і що я тут наполивала? Ой, вже було темно, світло у нас по вулиці зараз не включають. Ну, нічого так. <laughs> Красуня теж робить огляд. Так, ну і тут водичка стоїть. Мені головне оці живці, щоб прижилися. Вони вже й не живці, там є корінці маленькі. І зараз подивлюся, вчора вже темно. Місяць тільки світе. Я заливала малину, бо вона вже та, що під забором, під парканом, вже так хорошо пішла. Вчора жменьку назбирала, то може ще й сьогодні. Я так дивлюся, у нас по 200 гривень кілограм пишуть у чаті. Ну, а потім думаю, ну це не так то й дорого. Раніше теж було стаканчик 25 гривень. То що там в тому стаканчику, не знаю. Це ще у нас був сина синочок маленький, він завжди рано-рано йому купував, бо в нас іще не було, а потім своя вже була.
Бачите, яка в мене полька квітує, і по ній поповз огірок. Я вчора хотіла його зрізати, а потім думаю, та хай, може там який огірочок зав'яжеться. Це ж, бачите, не встигаю виходити рано, хочу трішки почистити огірочки, може вони далі підуть. Я вчора їх підживила. Так, ну а це ось він як поповз тут. І він такий свіженький. І ось огірочок причепився. Чи виросте, не знаю. Ну, причепився. Ну, позаливала. І тут уже ввечері познімаю теж малинку. От непогано. Мені треба було тут якраз понад парканом. Ну, так водички добре налила, бо я ж так, навмання. Ти за мною ходиш? Сьогодні нам прогнозують плюс 30. Ну от така погода у нас. Так, що я ще сьогодні? Це може ввечері, бо я тут вчора ж теж позаливала огірочки. Висвобожу сухі листочки, пообриваю і залишу те, що хороше, не підуть далі. О, і це ж коготочки чистим, чешем, чешем. Так, ну тут що? Теж позаливала. Ну що, дивіться, 2 дні і вже сухі квіточки. Ой, це теракот, трояндочка. Бачите, ну що це таке? Ну, позрізаю сьогодні. Так. І я планую зараз вийти, Фенді погодую. Ці крокси так риплять, хай Бог милує. Зараз Фенді погодую і вийду, отут просапаю, бо я все в мене руки не доходять, і тут троянди коляться. І тут треба хорошо просапати. Тут у мене хости прижилися. Люся мені давала і ці хости. Ну, і збереглися добре. Це я зразу ж відквітчу, обриваю, щоб далі квітували. Ось така трояндочка гарна. От, тут з хост виходить тільки остання отут погоріла. Бачите? От, виходить сюди сонце на неї дуже. А ці так непогано, це мені подобається так. Я вже думала їх прибрати, думаю, посадити, може, тут отак лаванду. Так лаванда любить сонце, а виходить сонце тут тільки ось це. І тут у мене ялівець росте, я забула за нього. Ось, дивіться, прямо бур'яні.
О, теж восени десь його пересажу. Ну, це таку роботу. Пішли, Фенді, я тебе погодую. Так, оце щось я робила, палку поклала. А, це ж я теж розчин колотила. Так, пішли. Пішли, я погодую і вийду, поки тут сонечка немає, зроблю роботу. Пішли, пішли, пішли. Швиденько пішли. Бігом, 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 бігом. Давай. Ну, чого ти зупинилася? Пішли. Пішли. Яка? Пішли. Будеш гулять чи що? То довго будемо гулять. Ну, гуляй. А, йдеш? Ну, давай. А це що за новина? Яке стоять? Прибігла на світлий килим. Все, давай пішли лапи мить. Пішли лапки мить, пішли. Я закінчила тут прополку і зараз хочу піти за паркан. Там мені вчора сусід траву понад бордюром покосив і треба ото покошене все зібрати. Зараз тут хочу показати. Ось зараз, здається, одну квіточку не зірвала. Як тут у мене добре прижилися самшити. Так, зараз. А ось тут я садила, здається, в червні цілу ленту туй кулькових, то одна тільки. Ну, я не втрачаю оптимізму. <laughs> Я ще посажу. Тут візьму лопату, викопаю ямочки під стаканчики і прямо тут посаджу і закрию пляшками. Бо мені треба. Ну, це сміття заберу. Та я трішки тут. Тут у мене ще туя ось. Не туя, мабуть, ялівець. Коротше, треба гуглить, бо вже забула, що я тут садила. Добре, отут самшитам росте. Вони в тіньочки і не пропадають.
Ну, тут сусід покосив і в себе, і в мене, і по центру. І зараз я згребу. Я не знаю, де ділося те, що по центру перебилось і нема. У мене тут є. Ну і я ж тут говорю, що я бризкала. Ну, щось я так трішки сумніваюсь в якості. Говорять, що Оці гербіциди дуже якісні і швидко, а ось дивіться, да, де тоненька трава, воно зразу засохло. Листочки такі тонесенькі зовсім. Ну, а ось амброзія сидить. І хоча я намагалася лити прямо під корінці, щоб воно засихало і падало. Ну, побачимо. Я це згребу, а все рівно ж воно там якось дієво. Ну, я вчора добре залила. Траву позбирала, і поки тут тінь, думаю, я зараз і нарциси посажу. І отут у мене тільки не мокро, а так скрізь можна по одному, по два, по три посадити. Взяла трішки. Так пташки десь молоденькі пищать. Ага. Ну і поки тут тіньочок, отож, знайшла собі ще роботу. Винесла <clears throat> відходи, що порізала томати. Ви думаєте, я пішла відпочивати? Та ні, заходжу в віранду, а в мене стоїть там два неповних відра з томатами. Треба ж їх переробити. Ось я переробила, забрала у Фенді, а то вона у мене віджала оце ковдру. У мене вийшло 5 літрів. Гаряче, ще треба ще чимось накрити. І в мене лишилось, я от залишила для салатів ось такі, а потім іще черіки. Я люблю оці чорні. От, тут рожеві, червоний. Ну, трішки лишила. І в мене вийшло іще ось томату трішки. Ну, думаю, або заправка буде до чогось, якийсь соус зробити, або борщ. У мене ще в холодильнику є півлітра. Ну, і що я ще? Я зварила кашу і вже пообідала. А це Фендіна їжа, м'ясо. Гречку не варила, там ще трошки є. І оце зібрала ті яблука, що осипались, не знаю. Якщо вони солодкі, то я зроблю пюре малюку, почищу, поріжу. Ну, поки що все. Закриваю вікно і йду відпочивати.